Чи включати Житомирський індустріальний парк до реєстру індустріальних парків України, вирішували на засіданні міжвідомчої комісії у Міністерстві економічного розвитку України у Києві. Захищати концепцію індустріального парку «Zhytomyr East» до міністерства приїхала ціла делегація на чолі з мером міста. Представники муніципалітету пояснювали логістичні та інші переваги місця на околиці Житомира, де планується розташувати спеціальну територію для розміщення виробництв. Після більш як годинного обговорення четверо із шести членів комісії проголосували за внесення індустріального парку до всеукраїнського реєстру.
Для нас это очень важное событие, это событие, к которому мы шли фактически полтора года. И спасибо депутатам за поддержку прежде всего этого проекта. И этот проект открывает новые возможности для города Житомира по созданию рабочих мест, по привлечению инвесторов и созданию рабочих мест.
Втім, рішення, яке фактично ставить остаточну крапку у питанні створення індустріального парку у Житомирі, ухвалили не одразу. Під час обговорення концепції члени міжвідомчої комісії висловлювали зауваження, що напрацювання міської влади недосконалі і потребують додаткового опрацювання.
Не активно, но против выступало Министерство финансов и выступала налоговая в связи с тем, что индустриальные парки, возможно, дают какие-то льготы. На самом деле эти льготы минимальные, льготы касаются только ввоза оборудования для этих индустриальных парков. Это на самом деле не те статьи расходов, которые привлекают или отпугивают инвестора. И основные замечания были в том, что, ну, в их понимании не до конца посчитана материалоемкость производств, которые будут находиться индустриального парка. То есть люди не понимают на самом деле, что посчитать то, что еще не зарегистрировано, этих производств еще нет, просто невозможно. Это концепция, и концепцию мы еще сегодня защитили.
Говорити про швидкий розвиток індустріального парку зарано, бо попереду ще багато роботи, переконаний Сергій Сухомлин. Але окремі компанії вже зацікавлені у тому, щоб працювати у Житомирі.
Мы говорим не только о словах, у нас уже подписаны меморандумы. Три меморандума сегодня мы показывали, которые подписаны с европейскими инвесторами. Это и инвесторы, которые занимаются производством запасных частей для мотоциклов, это австрийские компании, итальянские компании. Поэтому мы уже говорим не просто о словах каких-то договоренностей, а уже о конкретных документах. Больше документов будет после регистрации, потому что каждый из них просит дать четкие сроки реализации проекта, потому что они должны строить планы, и эти планы строятся не на завтра, а планируются минимум на год. Поэтому после регистрации у нас уже появятся аргументы для дальнейших переговоров с инвесторами.
Наразі міська влада вже готова розпочати роботи із підведення комунікацій та приступити до переговорів із потенційними інвесторами.